Мій парк багатий не тільки білими грибочками наразі. Дивіться, які підберезовики. Це погані. Це я такі не беру. Так. А тут чогось воно перестало дарувати мені березові грибочки. Хоча один старенький є. От. Так, один. А давайте поглянемо на більш молодші грибочки. Отакі два. Це взагалі три. Так. Оце четвертий. Так. Ну, оці я не буду трогати. Хоча буду. Переверну отак. Отакі. Ого. Ні. Це не він. А оце він. Так. І оце він такий великий. Далі. Та начебто все. А, цього вистачить мені. Непоганий врожай, непоганий. За близько тиждень повиростали. Отакі. От такі. Підберезовики. Ну, цього теж не буду чіпати. Хай розмножується. Якось так. Кайфок. Минулого разу знайшов місцинку, де був зрізаний білий грибочок. І обійшовши під дубочком, під Цими гілками знайшов декілька грибів минулого разу. Думав, що від випадковість, але ні. Подивіться сюди. Ой-ой-ой. Отакий красун сьогоднішнього збору потрапляє мені до рук. Гарний, дуже гарний білий гриб. Якось так. Шикардос. Недаремно, недаремно сюди потрапив я. Оправдався мій сьогоднішній похід. Якось так.